Self складається з прото. Прото це переживання свого тіла. Це тілесний гомеостаз. він визначає, чи ми почуваємося добре чи погано. тобто як ми себе почуваємо. Поступово розвивається ядро селф під час першого року життя, тобто це розміщення селф в просторі і часі, насамкінець. Стабільне, розвинене концепція селф розвивається. Там же є автобіографічні спогади. Там є очікування майбутнього досвіду, там є розвиток мовного селф. Це також здатність, яка розміщується в корі головного мозку. Це здатність трансформування досвіду в нову символічну зону мовлення. І таким чином збільшується точність, і контроль за відносинами між афектом та сприйняттям реальності. Таким чином розвивається ментальне В плані суб'єктивного переживання того, ким ми є. Є також соціальне self. Це Усвідомлення себе в безпосередньому соціальному контексті.